Протягом найближчого місяця у Чернігові має з'явитися ще одне партнерське місто – це Сен Дені у Франції. У вже знайомому чернігівцям регіоні Іль-де-Франс його ще називають Паризьким. Про це повідомив В О міського голови Олександр Ломако під час наради в муніципалітеті двадцять четвертого жовтня.
Місто Сен Дені – це супутник, по суті, Парижа. Я спілкувався з міським головою, я записував звернення, і воно було показано для депутатів міської ради. Вони голосують на найближчій сесії, і ми проголосуємо на найближчій сесії встановлення партнерських стосунків між містом Сен Дені і містом Чернігів. Наші діти вже влітку відвідали Сен Дені в рамках там нашої співпраці. Це була така культурно-реабілітаційна така поїздка. Діти дуже задоволені повернулися з Сен Дені. Вони прийняли їх дуже, дуже тепло і корисна така була поїздка. Цікаве місто. І я думаю, що співпраця між нашими містами, вона прийде на користь, в першу чергу, мешканцям Чернігова, мешканцям Сен Дені.
Ломако також додав, що місто і профільний відділ з міжнародних відносин активно працюють з нинішніми містами-партнерами Чернігова та іншими європейськими містами, зокрема й над залученням допомоги. Він також подякував муніципалітету столиці Латвії Ризі за десять автобусів, котрі вони передадуть комунальному парку Чернігова. Він подякував депутатам міської ради Риги і віце-меру. Вони вже ухвалили рішення про передачу. Автобуси не нові, від'їздили термін експлуатації, проте в нинішніх умовах ще можуть кілька років послугувати у нас, йшлося на нараді.
Всі вони на маршрутах не зможуть бути, тому що автобуси не нові, повторюся, у них вже там суттєвий є термін експлуатації, але він в місті Рига, тому там, ну, дороги більш-менш нормальні, і я думаю, що все було дотримувалося. Відповідно, частину ми, цих автобусів ми розуміємо, що це будуть донори для деталей для інших автобусів, тому якщо половина там, чи хоча б шість, можливо п'ять будуть у нас, то це дасть більше змог комунальному підприємству реалізовувати якісно свої функції. Тому дякуємо нашим партнерам за підтримку Чернігова, дякую, що оперативно відгукнулися на моє звернення. Ми багатьом міським головам, до речі, і в Прагу ми писали, ну, багато міст ми писали, і наші міста-партнери всі, які є у Чернігова, і Жешув нам передавав ці автобуси вже. Ми писали звернення, тому що ми розуміємо, що європейський транспорт, який навіть у них списується, може ще працювати декілька років в місті Чернігові.
Після бойових дій у міста і його бюджету нема можливості швидко оновити транспорт, щоб забезпечити якісними послугами населення, зокрема в комунальному парку. Це ж тимчасовий вихід, зазначив Ломако.
Ми не хочемо, щоб у нас було багато, там, чи було беушний транспорт. Ми хочемо, звичайно, нові автобуси, щоб були у нас, нові тролейбуси, якісні, з автономним запасом ходу. Ми розуміємо, що, ну, нам потрібно нове будувати місто з новими можливостями, але це бажання, реальність вона зараз, на жаль, трошки інша, тому Ми працюємо активно над тим, щоб і залучати і в комунальну сферу, бувше використання європейську техніку, і в сферу перевезень.
Нагадаємо, цього року Чернігів офіційно здобув два міста-партнери в Західній Європі – це німецький Аахен і французький Реймс. Обидва міста залучають не лише необхідну допомогу, а й долучаються до обговорення післявоєнної відбудови та розвитку Чернігова.